Друзі, сьогодні 21 березня. Ми з вами відкриваємо сезон 2015. Наша перша мандрівка буде на Яремчанщину. Ми пошукаємо нові місця, відвідаємо старі. Ну а зараз перед вами бачите Карпати ще зовсім-зовсім снігом. Так що приєднуйтеся, дивіться мої анонси в соціальних мережах. Ждемо вас в компанії. Слідуючи по маршруту, ми з вами заїхали до Надвірної. Зараз ми знаходимося біля озера Надвірнянського. Тут окрема така рекреаційна зона. Це наші туристи. Ще травички зелені ми не бачимо, але навіть в цьому є своя цікава природня така іпостась. Ось тут є така цікава таблиця інформаційна, як бачите, Надвірнянщина, ось тут рядом буквально є така скеля. Ось про них відклади добротівські, стебницькі і інформація на цьому стенді. Перед вами Бистриця. А ось вдалині на цій горі, бачите, якраз відклади, про які написано на таблиці. Ось табличка, ми підійшли до цієї гори. Це і є добротівські відклади. В Надвірній, виявляється, є трампліни. Ось бачите, це перший невеличкий. І ось два значно більші.
Направляючи.
Ну, вони в стані ще такому досить. Не знаю, чи тут літають лижники, але, по крайній мірі, трамплін є. Ось тут видно якраз, бачите, три. Ну, чесно кажучи, навіть деякі з них ось знаходяться в досить хорошому стані. Ми знаходимося на другому, це сама вища точка. Так, третій найвищий, бачите, в стані не ахті. А ось другий перед вами. Тут спокійно можна і летіти.
Він ще й хитається.
А ось так виглядають вони з нижньої частини. Як бачимо, їх чотири. Чотири трампліни. У нас по програмі відвідати поля із крокусами. І заодне можете глянути карпатські пейзажі, де зберігається сіно. А зараз ми підійшли до поляни, усіяно крокусами.
Ось перед вами поле крокусів. Не дивлячись на те, що зранку була температура 0, а то й місцями мінус, крокуси, ось бачите, всій красі. Тут, до речі, на цій полонинці досить багато крокусів. Ось бачите, наскільки ціла улоговина. Ну і відповідно Лена, наш крокус.
Але клас! Коментуй.
А зараз ми підійшли трошки вище. Ось тут занедбана стара хата, але ви бачите, обійстя цієї хати надзвичайно усіяно крокусом. Тут, напевно, його найбільше цих місцин, що ми провідали. Ось воно все насичене красою. Ось тут ви бачите крокуси, само собою, а ось біленькі оці квіточки – це підсніжники. Теж не часто знайдеш місце, де одночасно ростуть ці квіточки.
Палку нормально. Все ламається, все з'їла, так, щоб не руками. Це більш-менш.
У Карпатах на даний момент характерні ось такі потічки. Їх в Карпатах дуже багато. Ми мандруємо до однієї скелі. Її дуже мало хто відвідує, тому що вона трошки отак від дороги поодаль. Автомобільної дороги немає біля річки. Можете звернути увагу, сніжок ще тримається і гарно проглядаються гори. Ми підійшли вже безпосередньо до скелі. Ось бачите, це річка Прут. Досить чиста для такої пори. І ви бачите, наскільки цікава структура скелі. Висота порядком 60 метрів.
Ми на території Яремчанського лісництва. Ось бачите, тут будиночок їхній. Досить цікаві такі споруди. Зараз ми підійдемо до Жонки. Це притока Прута. І ось тут є природне джерело дуже цікавої води. Вона наче тухлими яйцями пахне і досить лікарська.
Хімічним складом.
Ось це потічок Жонка, на якому є водоспад одноіменний, до якого ми зараз з вами піднімемося. Як бачите, тут ще зимуємо, але вдень прогрівається вже. Ну, раз ми вже на природі, то відповідно ми вже приглядаємося до різних, як кажуть, насікомих, живущих, животних. Ось бачите, тут дві жабки. У них почався брачний період, і вони займаються любов'ю. А ось це вже ближчий варіант.
Це вже весна. Ну?
Яркий приклад, дівчата кажуть, весни. По дорозі до водоспаду ви бачите метеопункт. Ну і ми окунулися у зиму. Значить, після того нам дуже було навіть жарко, а зараз досить вже прохолодно. Ось тут такі рукотворні водоспадики. Так, і наші туристки вже готуються до снігу.
Да.
Тут такі цікаві корита. Тут досить такі цікаві, ну правда, трошки занедбані стави форелі.
Він був природній, такий красивий, як Ніагара.
Ось ми підійшли до водоспаду Жонка. Раніше ось цієї штучної дамби не було, і він був природнім. А зараз на висоті порядком 4 метрів у нас штучний получився водоспад. Ми підійшли до вольєра. Ось бачите, наскільки тут цікаві маленькі всякі кабанчики. Єдине, бажано з собою брати якусь продукцію. Хліб, наприклад, щоб можна було їх пригостити. Вони тут не доїдають, я думаю.
Ось такі наші кабанчики. Правда, Мішка? Як тебе звати? От самий старший кабанчик. Ми піднялися на спостережну вежу. Тут ось така трьохповерхова споруда, з якої можна. Це платна услуга, до речі. І ось тут можна спостерігати за кабанчиками. В болоті. До речі, тут біля вольєра можна покататися ось на таких маленьких кониках поні. Вхід, до речі, сюди платний. Ось він, який красавець. Рядом знаходиться реабілітаційний ось такий центр. Ви там бачите всередині грифон, орлики різні. І агітаційна таблиця, карта схеми вольєрного господарства з реабілітаційним центром для тварин. І тут же рядом знаходиться чудове місце. Це відпочинковий комплекс «Ведмежа вежа». Ось тут бачите, тут таке озерце з лебедями, де можна гарно відпочити, поснідати, пообідати, повечеряти, заодно й переспати. Ось бачите різні колиби. І перед вами вольєрне господарство. До речі, тут такі цікаві дерев'яні скульптури. Є де відпочити і, чесно кажучи, навіть збагатитися народною дерев'яною скульптурою. Ну, ось, наприклад, чим не витвір мистецтва. А ось тут ви можете познайомитися з Клеопатрою в воплощенні на даному етапі. Це місце, де можна загадати бажання. Цікаво, що наші дівчата задумують. Ось до нас у гості прийшов оленьонок. Оленьонок, а ну відкрий лічика. Ну, от бачите, він хоче вже скубати зелену травичку. Ось вона відкрилася і показала свою красу. Да, скульптур тут є дуже цікавих, от бачите, у формі ведмедика. Ну і не випадково і називається ведмежа вежа.
Корона там. Листочки.
А ось лебідь до нас приплив, він, напевно, або хоче їсти, або захищає свою подружку. Ну, він, напевно, бачите, який сердитий.
О, как красиво. Ух ты, красавец.
А ось і подружка.
Гонорова.
І завершуємо ми нашу сьогодні мандрівку таку насичену біля джерела, набираємо води. Це досить цілюще. Якщо бачите, ось бачите, таке накіп. Це вода лужна, яка пахне тухлими яйцями.